Ще трішки і можуть статись непоправні речі. Може стіна ця завалитися. А якщо тут буде проходити маленька дитина, або йти старенька бабця по тротуару, або буде проїжджати машина, і ця стіна завалиться. Хто відповість за це і на чиї плечі ляже ця відповідальність? Наші комунальні підприємства та влада наша працює на грані фолу. Ось так у нас проводять ремонтні роботи. Взяли, поставили кілки, обтянули стрічкою, і це називається «ми щось зробили». Сьогодні гроші виділяються на різні речі, такі, наприклад, як, ну це ж не горіло робити, наприклад, вулицю Шевченка, чи ще якісь речі, чи ремонт в міській раді. А вартувало б зробити перше цю стіну, чи інші об'єкти, які сьогодні потребують нагального ремонту. З приводу цієї ситуації ми візьмемо коментар у депутата, який є на цьому окрузі, Володимира Чапського, і спитаємо його, що діється.
У дві тисячі одинадцятому році розроблено три кошториси: це ремонт дорожнього полотна, ремонт під'їздів у житловому будинку і ремонт внутрішніх бу-, мереж у житловому будинку по вулиці Данилишиних, дев'ять. Але, на жаль, на сьогоднішній день нічого з цього не зроблено. Хоча останній цей рік виділено двісті сорок тисяч на дорогу, реконструкцію біля під'їздів, не знаю, чи буде зроблено, чи ні. Я звертався ще у дві тисячі третьому, у дві тисячі тринадцятому році, вибачаюсь, по, ну, з депутатським зверненням щодо м-, можливого зсуву частини дороги та обвалу прилеглої до неї земельної ділянки біля будинку дев'ять по вулиці Данилишиних. Що ви зараз бачите? Це, якщо, не дай Бог, піде ще два-три якісь дощі, ці всі плити рухнуть сюди, а з нею дорога, там може бути і будинок, і що хочеш. Це, це є просто жах, і з цим треба щось терміново робити. А ми робимо в центрі дороги, ми робимо скрізь, ну, але люди ж, ті пенсіонери, у мене шістдесят відсотків пенсіонерів в будинку. Пару, пару чоловік з Д Ц П. Як вони будуть ходити по тих дорогах і по тому, я не розумію, при-, прийде зима. Просив зробити сходи від будинку сімнадцятого до магазинчику, там хоч тих пару штук поставити. Люди мають обходити в зимі, аж пенсіонери, інваліди, вони йдуть, падають, козуються. Ну, ви бачите, яка сама ситуація.
Ось, будь ласка, чекали, чекали і дочекались. Зовсім поряд з тою стіною, яку ми щойно знімали, ми побачили таку картину. Завалила стіна. Питання до чиновників. Куди ви дивитеся і що ви робите? І як ви освоїте гроші? Куди ви першочергово виділяєте гроші?
А про що ви забуваєте? Ви хочете робити імідж міста? Ви робите центр, ви робите десь там, де бачать відпочиваючі. Чому ви забуваєте про просте населення? Чому ви не піклуєтесь про тих людей, які за вас голосували?